Що робити з українськими біженцями після завершення війни. Про це пише європейський новинний веб-сайт Євроектів. На думку журналістів, після перемир'я України та Російської Федерації Росії, Європі доведеться вирішити, наполягати на інтеграції біженців чи підштовхувати їх до повернення додому. Наразі тимчасовий захист для українців у Є С діє до березня дві тисячі двадцять шостого року. Рада Євросоюзу планує розглянути продовження чи скасування його на засіданні у червні цього року.
Ми запросили долучитися до етеру міністра національної єдності. Втім, наші гостьові редактори отримали відповідь щодо неможливості його участі у сьогоднішньому ефірі. Посилаються на зайнятість урядовця. Щоправда, надалі нам пообіцяли участь міністра в етерах Суспільного, тож чекаємо.
А далі будемо говорити про те, як повертати наших біженців із-за кордону з Василем Воскобойником, керівником проєкту з повернення біженцям, біженців «Візія дві тисячі тридцять три. Збереження та розвиток трудових ресурсів України». Пане Василю, вітаємо вас на, наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
Вітаю студію, вітаю ваших глядачів.
Ось видання Євроактив пише, що Європа ще не вирішила, що робити з українськими біженцями. Не знає. А ми знаємо, що з ними робити і як їх повертати додому. Вже маємо якісь плани?
Це дуже, це, це дуже гарне питання. Насправді, план номер один, котрий стоїть зараз перед урядовцями нашої країни, це план або перемир'я, або закінчення війни, саме закінчення військових дій. Це саме головна реперна точка, після якої можна буде, як то кажуть, видихнути і робити наступні кроки. Бо якщо ми не розуміємо взагалі, коли закінчиться війна, якщо ми не розуміємо, чим вона закінчиться, якщо ми не розуміємо, як швидко почне відбудовуватись наша країна, питання повернення українців буде залишатися, на жаль, на другому місці. На жаль, я це підкреслюю, бо якщо зараз буде перемир'я і воно буде короткотривалим, і сюди будуть повертатися жінки з дітьми, з літніми людьми, а я нагадаю, що зараз за кордоном знаходиться біля семи мільйонів українців. Якщо ми не зможемо запустити нашу економіку, активно відбудовувати нашу країну, то що ми будемо робити з цими людьми, в котрих в більшості знищено своє житло, в них немає роботи, їм буде потрібна допомога від держави, а грошей, як ми знаємо, не вистачає. І це наші, скажімо, наша ситуація, в якій ми зараз і знаходимось. При тому я хочу зауважити, що Європа, європейські країни, котрі говорять, що вони не знають, що робити з українцями, котрі знаходяться за кордоном, і чи потрібно їм буде скасовувати тим статус тимчасового захисту, не договорюють саме головного, що фактично всі ті українці, котрі зараз працюють в Європі, всі ті українці, в котрих діти ходять до місцевих шкіл, а в когось вже й пішли до вишів, Вони, скоріш за все, там залишаться, бо європейським країнам не потрібно нічого буде додатково робити. Люди самі вже забезпечують своє життя, життя своїх дітей. І тому,
Скільки це може бути людей, пане Василю?
ну, моя оцінка: до сімдесяти відсотків українців навряд чи повернеться найближчим часом в Україну. Найближчим часом, і я теж підкреслюю це, бо я сподіваюся, що після закінчення військових дій відбудова достатньо швидко в нас почнеться, достатньо швидко, я сподіваюся, до нас будуть заходити інвестиції з Заходу, грантові гроші, і це дозволить нам підняти свою економіку і створити підґрунтя для повернення більшої частини, хто знаходиться за кордоном.
Так.
Я на це сподіваюся.
Так, от ви сказали про підґрунтя. Скажіть, будь ласка, як на мене, мав би існувати якийсь план, який необхідно буде відразу запустити в дію після припинення війни, для того, щоб люди могли повертатися і знали, що їх тут чекає безпека, чекає робоче місце, є де жити. І, між іншим, і зарплати мають бути якісь, ну, більш-менш конкурентно здатні з європейськими. Чи не так?
Я повністю з вами згоден з єдиним зауваженням. За період, коли в нас почалася активна фаза бойових дій, у нас знищено тридцять відсотків економіки. У нас всередині п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, котрих не всіх змогли забезпечити житлом, не всіх змогли забезпечити високооплачуваними робочими місцями. Загалом середня заробітна плата по Україні зараз сягає двадцяти чотирьох тисяч гривень. При тому, що у Польщі мінімальна заробітна плата зараз сорок вісім тисяч гривень, а мінімальна заробітна плата у Німеччині ну, трішки більше ста тисяч гривень. При тому, що в Польщі продукти харчування коштують не набагато дорожче, аніж в Україні. Тому, скажімо так, економічними чинниками впливати на повернення українців на батьківщину нам буде дуже і дуже важко.
Ну, а от у вас ваш проєкт називається «Візія дві тисячі тридцять три», і що ви в ньому пропонуєте?
Так і що ми робимо?
Як тоді, якими іншими чинниками е, стимулювати людей повертатись?
Саме головне, скажімо так, цей проєкт намагається знайти відповіді на три питання. Перше питання – яким чином можна повертати українців на батьківщину. Друге питання – яким чином можна скоротити обсяги трудової міграції, котра в нас, на жаль, почнеться після закінчення військових дій. І третє питання, яким чином ми, коли зрозуміємо, що нам не вистачає власних внутрішніх резервів для української відбудови, нам потрібно буде залучати талановитих людей та трудових мігрантів з інших країн. Так ось, насправді, наш проект шукає відповіді на всі ці три питання, роблячи акцент все ж таки на залучення трудових мігрантів з інших країн. І станом на зараз ми разом з Інститутом демографії та досліджень якості життя, котрим керує Елла Марленівна Лібанова, при підтримці від Міжнародного фонду відродження працюємо над створенням нової міграційної стратегії нашої країни. Бо Песимістичний варіант, якщо не повернеться сімдесят відсотків тих, хто знаходиться за кордоном. Якщо додатково після закінчення війни за кордон поїде десь близько півтора мільйона українських трудових мігрантів, котрі раніше до війни ще їздили працювати за кордон, і вони знов поїдуть, ми опинимось в ситуації, що нам просто буде не вистачати робочих рук для відбудови.
Угу.
Якщо не буде відбудови, якщо не буде зростання економіки, говорити про те, що у нас з, не, з повітря з'являться високі е, заробітні плати, що у нас з повітря з'явиться нове житлове будівництво і таке інше, ну, не потрібно мріяти, цього не буде.
Так. Так.
Не буде робочих рук, не буде
Дякуємо.
Угу.
розвитку.
Дякуємо, пане Василю.
Зрозуміло. Дякуємо. Василь Воскобойник, керівник проєкту з повернення біженців «Візія дві тисячі тридцять.